Лодки, три есмінця. І два химаказа, пиздец. Я десь до островів піду. Тут підлодки будуть. А наскільки в мене ця шняга літає? 7 км. 7 км. Та хер його зна. Дивимося, я ну, мене дальність невисока, 16, да, здається, да, 16 з половиною. Тут, в принципі, немає такого прям, щоб тільки Коломбо і компресор і все. Якщо ці будуть оці от пимка буде світити. Так, а якщо піти, в принципі, я туди лівіше. Давай, я пропускаю. А. Ладно. Я чисто грати цього от маневра. А той сосульку збив. <laughs> Ай, Коломбо тут, ні, не піду, ну я нахуй то Коломбо, блядь, якщо він з тим. Тимка. Нормально попав, блядь. Так, а я, если буду стрелять, постріл пока. Тимка накинула. Давай, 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 резче пливи, блядь. Коломбо, Salem. Ну я можу, конечно, підійти РЛС дати, но мені треба ще як мінімум на кілометр підійти. А як вони підлодку побачили? А чи вона була над водою, типу? А що я куплю? Salem? А, блядь, Salem за островом не видно. Блядь, куди я повертаю? От ідіот.
Коломбо туди. Так, якщо я почну стріляти, він то побачить, да? Хтось мене по-любому, да. У, 10 попаданий, 0 урона. <laughs> А він не в мене стріляє. Так, ну я на всякий случай включу цю. Гапчинський. О, мене вже. А, ні, я ще не бачу. Коломбо це італійський 10-й. Да, повністю. Якщо у нього унікалка стоїть. А якщо не стоїть, то він косий. Відносно. О, салімочок. А, що ти мене не бачиш? Іди в сраку. Не, він там за островом, наверное. Воно Коломбо. Ідіот, блядь. О, мені тут. А ну, скільки ці дими стоять? Ой, дими. Алло, блядь. Блядь, нахуй. Ай, блядь, мене ББ. Так, димочки скільки тут ще будуть стоять? На 20 секунд ще димочки, нормально. О, я теж пожар дав. Зараз він, походу, по цей рихтується. Так, треба не втрачати ход. Так, Salem, а ти що робиш? А, ти не йдеш. Я в Salem стріляю, короче. Достану я до нього цей релескою, достав. А ну, бебешечки, що ви можете? Щось нічого ви не можете. Ой, ще й торт у нього підуть.
А, це Венеція, блядь, була в димах. Думаю, що воно, блядь, що я не пробив її. Нормально дала так. Це Salem піднакинув. А, Коломбо живий. Так, стоїм на місці. Що світе. Блядь, пізда буде мені. І він ВБшками стріляє. Ні, нормально, живий. Де Салімок? А, ось де Салімок. А хто, блядь, світе, алло? А, тут ще дві подлодки є. Ой, Salem попав. Я зрозумів, що я не вибив сітку, бо то був не Salem, а Венеція попав на мене. Алло, Салімочек, ну давай, родненький, виходи. Угу, підлодка отут десь була. А, ні, це не підлодка. А, підлодка тут десь була, да? Да, походу вон за островком десь була підлодка. Ну, по відмітці. А так я хз, де подлодка. Є гап. Можу дати, в принципі. Ось і підлодка десь світе. Ну, давай гап. Не бачу її. Не бачу, не бачу. Бать, компресор летить. А я в нього можу. Подлодка десь, походу, наверное, вже поплила десь в свою сторону. А, тут ось Дерінг. Даю РЛС-ку. Блять, не то нажав. Алло, РЛС. Так, ну я РЛС-ку дав. Я попав в нього разочок. Есть. Так, хорош. Забрали Дерінга. А Salem живий?
Так, Salem здох, це хорошо. А де компресор дівся? Десь там, в димах, да? Ну так це ж хорошо, що дві шимки живі. Я знаю, бо Salem десь мене кидав. О, Кастілья жива там. Той фланг. Воно підлодка. Ай, блядь, мене тільки цей. 8 км бімби летять. Вона там за островом. Ось у компресора бачу. Ну, докину до нього. Ну, походу. Я йду в сторону подлодки, короче. А, не видно її. Кастилья все зліва. Ой, тут і Голден Льов ще. Я не попав. Так, маневр. А що за торпи там? Да, опасно. В неї люті ББшки, в неї калібр ББ більший, ніж у цього. У Демойна там, ну. Так, підлодка десь тут. О, попав. Ну я включив цю заградку, якщо що. Ну, ти трошки далі був, чим я. Так, о, тепер ББшки летять. А ні, фугаси ще. Ні, давай гуляй. Макас. Ти охуєл, блядь. Так, де ця хуйня? Нирнула де-то. Мені, блядь, цей хуй фугасом вибив цитадель в нос. І ще стріляє, падло. Так, ну він погано у мене. Ну, там ще Кастилья стріляє, не попало, слава Богу. О, неспалимий. А, так, отак, давай зробимо. Де ти, блядь? Ой-ой-ой, блядь. Два.
Так, я Голдена засвітив. Зрозуміло, блядь. Він виходить, виходить. Блядь, а в мене тільки буде. О, підпалив його. О, ебать. Так, це мені Кастилья, да, прислала, я понял. А, блядь. Не заберу, походу. А ти шо, блядь. Так, я в Кастилью не попаду, а де компресор тут, блядь, дівся? О, я ще вижив. А де шимки ділись, алло? Як вони, блядь, так, ось компресор і пізда мені зараз буде. Блядь, ще й два пожара дав. А що він буде зараз тікати? А, компресор на нього вийшов. Окей, 355 тих. Пиздец, він тупо просто ушатує його. Так, компресор. Пиздец. Ага. Яке завдання виконав. Нормально, піде. Так і що я Балау розпиляв, Голдена 63 тисячі, Коломбо 143, компресор 32, Венеція, Ерінгу 15 настріляв. Навіть Шимку щось там колись попав. Нормально.